Полетіло.
Запис відео пішов, і ми розглядаємо з тобою тему сьогоднішню, поняття одночлена, стандартний вигляд одночлена. А що це взагалі таке за тема? Це тема, яка входить до модулю навчального. Нагадаю тобі, навчальний модуль містить в собі, це такий, скажімо так, загальна така велика тема, яка, або розділ математики, який містить в собі підтеми, які присвячені, відповідно, якомусь аспекту з математики. От один із таких аспектів математиці – це така сутність, це такий об'єкт, який називається одночлени. Ну і, відповідно, тут же будемо ми розглядати арифметичні операції над цими самими одночленами. Ну, для того, щоб з ними працювати, було б непогано спочатку дізнатися, що це взагалі таке і з чим його їдять. Так от, ми зараз з тобою будемо цим займатися. Перша опора, з якої ми зразу ж почнемо, ми зразу скажемо, що це таке. Це опора, ось, яка на екрані. Давай зачитаємо. Зачитай, будь ласка, що називають одночленом.
Одночленом називається алгебраїчний вираз, який являє собою добуток чисел, змінних та їх степенів.
Так, дійсно, одночлен – це такий алгебраїчний вираз. Давай ми будемо розбирати дане поняття по частинам. Значить, це у нас алгебраїчний вираз.
Давайте.
Алгебраїчний вираз.
Так.
Ну, ми колись з тобою вже трішки про це говорили, про алгебраїчний вираз і про числовий вираз в тому числі. І я тобі наводив навіть таку невеличку схемку, і ми частину з цієї схемки вже повторимо з тобою, так? Ось тут нижче, ну не нижче, а з правої сторони в конспекті я запишу для тебе деяку примітку. Деяку примітку. Ось тут буде примітка.
Так.
Примітка. Ну, значить, про що це примітка? Це примітка взагалі про вирази математичні, да? От я запишу математичні вирази. Ну, вираз мається на увазі, що це якась сутність, якийсь об'єкт. Математичні вирази.
Так.
Математичні вирази. Вони, в свою чергу, діляться, в принципі, на багато які складові частини, але нас сьогодні цікавлять числові вирази. Числові вирази, тобто математичні вирази поділяються на числові вирази та алгебраїчні вирази. Алгебраїчні вирази.
Ой, Берта.
Ну, значить, числові вирази, простими словами, це просто числа. Це просто числа.
Так.
Це просто числа. Числа. Ну, такі типу, як мінус 2, 0, давай через крапку з комою, 1, 1,7, ну і так далі.
О,
А
це ми типу дві картоплі додали там.
алгебраїчні вирази. Алгебраїчні вирази – це числа плюс букви. Ну, а ці ще букви, до речі, називають змінні.
Так. Три.
Змінні.
Так. Три, чотири.
Ні, звичайно ж, це, наприклад, мінус 2х,
А.
або 0аб, або 1а в квадраті х, або 1,7, ну я дублюю тут, да, звичайно ж, х в квадраті мінус а, ну і так далі.
Так. Мгм.
Це все алгебраїчні вирази. Ось. Ну і, до речі кажучи, алгебраїчні вирази вже самі по собі містять поняття одночленів, того що алгебраїчні вирази, взагалі-то кажучи, вони складаються якраз з одночленів, про що ми говоримо сьогодні, і многочленів, які ми будемо розглядати з тобою після цього навчального модулю.
Так.
Отже, одночленом називають алгебраїчний вираз, тобто щось отаке,
Так.
який являє собою добуток чисел, змінних та їх степенів. Якщо більш детальніше на прикладах, то приклади ось зразу ж внизу. Приклади таких одночленів ось наведені. 3аб. Це, наприклад, одночлен, оскільки він підпадає під означення одночлена, оскільки одночлен – це у нас такий алгебраїчний вираз, який являє собою добуток чисел, змінних та їх степенів. Ну, значить, ми ж знаємо, що в такому записі 3аб між трійкою А та Б знаходиться яка дія, Степан?
Між ними множення.
Звичайно ж, стоїть множення. Отже, повністю підпадає такий вираз під наше означення, тому це й називають одночленом.
А це що, тут не може бути ділення, віднімання, додавання?
Ні, значить, немає там ніяких ділення, віднімання, додавання і так далі. Якщо подивитись на наступний приклад, ось 1 п'ята а в квадраті xy в кубі.
А
Здавалося б, у нас тут, взагалі-то кажучи, 1 п'ята представляє собою якраз дію ділення через риску дробу. Ну, ми знаємо, що риска дробу – це аналог дії ділення, тобто у нас, по суті, одиниця поділити на 5. Але ж одиниця поділити на 5 в цілому це просто число якесь. Ну, наприклад, якщо перевести в десятковий дріб, це у нас вийде 0,2.
0,2.
Да, вірно.
Тобто ми могли б тут записати 0,2 а в квадраті xy в кубі. Тобто число у нас є, у нас є змінні, у нас є навіть їх степені, ось тут друга степінь, ось тут третя степінь. Тому повністю цей приклад підпадає під означення одночлена. Ну і, до речі кажучи, тут у нас в першому прикладі також є степені. Просто А у нас знаходиться в першому степені,
Угу.
Б знаходиться також в першому степені. Зараз зачекай, будь ласка, хвилинку. Ідемо далі. Подивимося на третій приклад. В третьому прикладі ось у нас стоїть вже риска дробу. Зараз про це поговоримо детальніше. Тобто в третьому прикладі, здавалось би, є риска дробу. Риска дробу – це дія ділення. Це дія ділення.
Так.
Але потрібно в даному випадку бути уважним і подивитися на нижню частину, на знаменник. Знаменник у нас тут число стоїть сімка. То, взагалі-то кажучи, раз у нас тут стоїть число, то ми ось це число внизу можемо взагалі-то кажучи через оцю риску дробу представити і інакше.
Так.
Як саме ми можемо представити інакше?
Так.
Ми можемо його записати як одиниця поділити на 7, взявши до уваги, що ми можемо в чисельнику в будь-якому місці домножити весь чисельник на одиницю, і при цьому у нас весь дріб не зміниться абсолютно ніяк. Ну, тобто, наприклад, домножили ось тут на одиницю. І значить, я можу взяти оцю одиницю і ось цю сімку і окремо їх винести, записати. Тобто записати 1 сьома. А значить, 1 сьома у мене множиться вже тепер на ось цей чисельник без знаменника.
Так.
А ось у мене вже знаменник є, я його виніс. Тобто у мене буде 1 сьома помножити на а в квадраті x, y в кубі.
Щось мене пугає, що тут так багато цих є буквених виразів. Просто не знаю. Пугають вони мене.
Та нічого страшного, нічого в них страшного немає, не переживай. Розберемося з цим по ходу діла. Так от, дивися, в чому прикол. Ми зараз з тобою ось цей чисельник записали окремо, а знаменник записали окремо, взявши до уваги, що в чисельнику беремо одиницю. Тобто у нас буде 1 сьома, і тепер, якщо перемножити 1 сьому на ось цей буквений вираз, то він, звичайно ж, помножиться на одиницю і замість чисельника стане знову таки буквений вираз, тобто ми повертаємося до нашого попереднього вигляду. Тобто ось ці вирази між собою рівноцінні, і тепер ми чітко бачимо з тобою, що такий перетворений вираз, який рівноцінний попередньому, підпадає під означення одночлена. Тобто це у нас буде 1 сьома як число, ну і далі множиться на букви, які також множаться між собою, ну або змінні їх також називають. А відповідно у них також є свої якісь степені, тобто повністю підпадає під означення степені.
Дивимося з тобою на наступний ось приклад мінус 3xy в квадраті. Знову ж таки, є число мінус 3, яке множиться на змінні x та y, і при цьому у якоїсь змінної є степінь. Ну, у всіх у них, до речі, є степінь, ну просто в якомусь степінь відмінна від одиниці. Тобто тут x в першій степені, а тут y в квадраті. Знову ж таки, це у нас алгебраїчний вираз, який являє собою добуток чисел, змінних та їх степенів. Наступним дивимося, що це ми взяли з тобою частинку від приклада, а от якщо звернути увагу, далі у нас стоїть множення, і далі стоїть іще ось інша частина виразу. Тобто оце, взагалі-то кажучи, у нас аж отакий великий вираз.
Інший вид.
Ось він. І тепер дивися, у нас множиться знову на число, яке знаходиться в якійсь степені.
Так.
Якщо число це розкрити через означення степеня, у нас просто буде якесь число. Тут у нас знову множиться на букву, на букву, на букву, і всі вони в якихось степенях. Так, це ж також підпадає під означення степеня. У нас алгебраїчний вираз, який являє собою добуток чисел, змінних та їх степенів.
А чому він називається одночлен?
Ну да, у нас числа написані якби окремо, ось тут і ось тут. Ну нічого страшного, між ними стоїть добуток. У нас є тут х, є тут х, можна їх з'єднати, виходить, буде х в четвертій степені. От. Але ж в загальному випадку це у нас одночлен, оскільки тут присутні числа, букви та їх степені. Чому називається одночлен? Того, що він один, а член того, що він потім далі буде участвувати в якійсь операції.
Да нічого себе один.
Наприклад,
3xy це один уже.
ні, навіть оце ось все, що я, навіть
Чи тут іменно одночлен використовується 2/3?
все повністю ось це, що я тільки що ось так обвів дужкою, це все одночлен. Ось це все одночлен.
Зрозуміло.
Да. Ну, подумаєш, просто якісь букви, просто якісь числа. Він же ж у нас такий об'єкт один. У нас же ж немає такого, що ось тобі один, ну, знаєш, як, наприклад, А плюс Б. Ну, тобто це у нас сума.
Так.
Це у нас сума. І в цій сумі є два учасники. Ось один учасник, ось інший учасник.
А це у нас що, виходить ціле число?
У нас вони називаються також, окрім всього іншого, також члени. Члени чого? Операції додавання або члени суми. Це у нас один, це у нас другий. І кожен з них при цьому представляє із себе одночлени.
Це виходить, що це одне.
Тобто це один одночлен, це другий одночлен. А потім ми далі будемо з тобою говорити, що якщо розглядати це разом, то це у нас вже буде многочлен.
Це типу у нас не вираз, а як одне число використовується? Ну, одночлен це у нас оце все, це одне число, так?
Це не зовсім одне число. Тут окремо числа і окремо букви.
Ні, ну не число.
Іменно, як сказати,
Це у нас один блок, один об'єкт, одна, ну, в програмуванні,
одна сосиска, а?
якщо з термінології програмування говорити, наприклад, то там, наприклад, кажуть, одна сущність, ну, один якийсь об'єкт. Один якийсь об'єкт. Тобто це у нас одна така сутність, а вона, як бачимо, ну, в ній є якісь частинки, в ній є якісь частинки. Але ці частинки, вони склеєні між собою дією множення. Розумієш? Ось що таке одночлен.
Так.
Це одна сутність, яка всередині складається іще з чогось, але ось це щось, ось ці частинки, склеєні так в одне за допомогою дії множення.
Але вона являється як одне, так. Це можна сказати, оце одна фура, а ось, наприклад, 3xy в другій степені це кабіна, інше це там, наприклад, мотор, а останнє це.
Погано чуть тебе, приклад так, приклад можна такий навести. Ну і останнє 1,9 знову число, знову множиться на дві змінні а і b, і змінні знаходяться в степені n, де n натуральні числа. Ну, тобто замість n можемо підставляти 1, 2, 3, 4, 5 і так далі до безкінечності.
Так.
Ну, окрім цього, одночленами є також і усі числа, будь-які змінні степені змінних. Тобто, взагалі-то кажучи, ось таке число, як 0, ми можемо тепер говорити, що це одночлен.
Це те.
Число 3 також одночлен, мінус 0,5 також одночлен. Так, звісно, в цих числах немає змінних, взагалі ніяких змінних.
Так.
Але якщо ми візьмемо з тобою до уваги наступний цікавий факт. Візьмемо, наприклад, число 3. Число 3. І ми тепер ось це число 3 можемо представити у вигляді добутку цього ж числа 3 на будь-яку букву, на будь-яку змінну. І при цьому їхня кількість може бути безкінечною, будь-яка кількість цих змінних.
І це буде 3.
Але головна умова, щоб ці змінні були в нульовій степені. Того, що при піднесенні їх до нульової це 1, абсолютно вірно.
А якщо у нас нульовій степені, це 1 буде.
Тобто це у нас будуть одиниці. Тобто, по суті, це те саме, що 3 помножити на 1, на 1 і на безкінечну кількість одиниць. А 3 будь-яке число помножене на одиницю дасть саме себе, тобто це знову 3.
А можна запитання?
А отже, за означенням, це у нас вже і є одночлен.
А якщо буква в степені, то вона являє собі якесь число, чи вона і є буква?
Ні, це просто буква в степені, це просто якась змінна в степені, і під цю зміну потім можна підставляти якісь.
А що вони тоді роблять?
Що ще раз?
От, а що вони тоді роблять?
Яку вони роль відіграють?
Так.
Вони описують якийсь процес, який залежить від цієї змінної. Вони просто описують якийсь процес.
Зрозумів.
Ну, наприклад, який вони можуть описувати процес. Ну, наприклад, візьмемо з тобою яскравий приклад, де участвують одночлени, це, наприклад, функції. До речі, функції – це також як вид математичних виразів, але про функції ми будемо з тобою говорити згодом.
Так функції ми недавно вивчали в четвертому класі вроді.
От. Так, але ми більш детальніше з тобою про функції будемо говорити пізніше. Тобто функції на 4 класі не закінчуються, вони присутні скрізь аж до 11 класу. В 11 класі там буде дослідження функцій, навіть окремий такий розділ в математиці.
Швидкість.
Ну, візьмемо з тобою ось y дорівнює, ну, наприклад, 2 помножити на, давай так, 2 помножити на x поділити на z.
Давайте.
Навіть не так, давай. Давай дещо інакше запишемо. Y дорівнює 4х розділити на z. Наприклад, ось так. Тобто
Так, а як може бути
ось така собі функція.
буква мати щось собі, якщо це просто буква? Чи вона, як можна сказати, позначає цю функцію?
Це позначається просто ось така функція. І от ти кажеш, яку роль відіграють ось ці букви. Взагалі-то кажучи, ось така функція може представляти таке фізичне поняття, як густина. Якщо за y взяти ρ, у фізиці позначається ось так густина. Далі 4 помножити x, нехай це буде об'єм, а z нехай буде маса. Тобто так розраховується густина якогось конкретного об'єкту.
Так.
Ну, об'єм поділити на масу – це є означення густини. Тобто ось таку вони роль відіграють, ось ці змінні, розумієш?
Так.
Тобто це вони від чогось залежать, ці змінні. Ну, змінні на той змінні, що вони можуть змінюватися. Ну, наприклад, якщо ми будемо там відслідковувати, наприклад, швидкість автомобіля, то у нас V буде змінюватися в залежності від того, скільки пройшло часу і який подолав шлях ну, там, об'єкт. Велосипед, автомобіль, літак, потяг, неважливо що. Тобто ось таку вони роль відіграють. Добре, на цьому ми з тобою призупинимося, оскільки час у нас виходить, а домашнє завдання опрацювати конспект далі, так як це у нас з тобою нова тема, новий модуль, тому у нас по традиції домашнє завдання практики немає поки що, але потрібно опрацювати конспект.
Добре. Добре.
Опрацювати конспект.
Тобто потрібно вдома взяти свій паперовий фізичний конспект, зошит, тобто записати основні моменти звідси і далі по тому матеріалу, який тут є, далі ознайомитись із ним. Щось собі записати, з чимось розібратися, а ми на наступний урок з тобою більш детальніше про це все поговоримо і зробимо практику.
Так. А можете допомогти з геометрією, будь ласка?
Часу вже немає, на жаль. Потрібно було трішки раніше нагадати. Можеш спробувати
Ну, ви ж просто вихвалялися своїми.
самостійно зробити. Можеш спробувати самостійно зробити, мені в Discord скинеш, а я перевірю.
Ну, добре, до побачення.
І спробую щось підсказати тобі. Да, дякую тобі за увагу. Не забувай, що ми з тобою зустрічаємося.